До Волинського національного університету імені Лесі Українки завітав Герой України, льотчик-винищувач, підполковник повітряних сил Збройних сил України Вадим Ворошилов із позивним «Karaya». Зустріч відбулась на факультеті історії, політології та національної безпеки. Серед присутніх виконуючий обов'язки ректора Анатолій Цьось, декан факультету Ярослав Ярош, викладачі та студенти. Вадим Ворошилов – один із найуспішніших льотчиків України. 12 жовтня 2022 року він знищив 5 іранських дронів «Шахед». Через пошкодження літака катапультувався на Вінниччині, попередньо відвівши винищувач Міг-29 від населеного пункту. Його фото в закривавленому шоломі після катапультування облетіло весь світ. Під час зустрічі Герой України поспілкувався зі студентами та викладачами, розповів про свій бойовий шлях та охоче відповів на поставлені запитання. Серед присутніх студентів Роман Берніков, військовослужбовець, студент факультету історії, політології та національної безпеки. Він розповідає, для нього за честь спілкуватися з Вадимом Ворошиловим.
Я хотів просто з ним поспілкуватися, подякувати йому, тому що особисто знаю, я як учасник тої історії, коли ми були в Авдіївці, його люди, які він особисто тренував, врятували, можна сказати, нам життя своїм авіаударом, і за цього ми завдяки цьому вийшли з оточення. Я дуже радий, що з ним побачився, і дуже радий, що з ним все добре.
Приємно вражений від спілкування зі студентами і сам льотчик.
Все було ідеально, були дуже цікаві і дійсно було дуже цікаво відповідати на ці питання і здавало, в деяких моментах дуже глибокі були питання. Найбільше сподобалось те, що велика кількість питань була, але при всьому цьому вони не виходили за межі закону України про державну таємницю.
Вадим Ворошилов з 2016 до 2021 року служив у 204-й бригаді тактичної авіації, яка базувалася в Луцьку. Нам розповідає, місто вважає своїм та ділиться улюбленими місцями.
Це символ Луцька, я вважаю, замок Любарта.
Зустріч із Вадимом Ворошиловим була надзвичайно надихаючою та емоційною. Захід модерував заступник декана з виховної роботи Іван Рудянин.
Сьогодні мали мега цікаву можливість поспілкуватися з Героєм України, з бойовим пілотом, з льотчиком на позивний «Karaya». Тим більше поспілкуватися в колі студентів, було присутніх більше 400 осіб. Хотілося почути, і ми почули мега цікаві запитання. І дякуємо, тому що зустріч була дуже інформативною.
Вадим Ворошилов – справжня легенда української авіації. Для університету велика честь приймати Героя України. Щиро дякуємо Вадимові за цікаву та вражаючу бесіду, яка залишила свій слід у серцях кожного.